Путін вп'яте порушив свій же дедлайн. На вулиці листопад, але Донбас не окупований. Літній осінній наступ провалився. Кремль заходить на ще одне коло, орієнтовно десь до квітня, коли Трамп полетить до Сі Цзіньпіня. Якщо й тоді Путін не вийде на кордон Донецької області, то може стати блюдом на їх столі. Як би там не було, але бойові дії колись та й закінчаться. Проте Україна повинна бути готовою, що Росія знову нападе. На жаль, рів з крокодилами, як це часто жартували колись українці, ворога не зупинить. Але все ж одне рішення існує. Просто замість крокодилів це будуть дрони. Мільйони дронів, які будуть розстрілювати все, що рухатиметься до кордону. Кілзона, яка вже активно створюється на передовій з глибиною 15-30 кілометрів, може бути й 100 кілометрів. Але вже по той бік кордону. Можемо назвати її санітарною зоною. Вже розробляються системи, які засобами радіоелектронної боротьби пропускатимуть наші безпілотники в Росію, але не дадуть російським прориватися в Україну.